Запрошуємо всіх на, на загальнонаціональний флешмоб. Новообраний президент, почуйте кожного! Запрошуємо всіх на загальнонаціональний флешмоб. Новообраний президенте, почуйте кожного! Запрошуємо всіх на загальнонаціональний флешмоб. Новообраний президент, почуйте кожного!
Новообраний
Президент, почуйте кожного! Новообраний президент, почуйте кожного! Закликати новообраного президента прийти до людей та на громадський форум і сказати українцям, що, як і коли він робитиме для подолання кризи та розвитку України. Наша мета – аби форум став новітньою традицією у стосунках суспільства і влади. Результатом форуму має стати започаткування конструктивного діалогу між новообраним президентом і суспільством. Публічні відповіді лідера країни дадуть відлік реалізації нової концепції розвитку країни і стануть предметом подальшого жорсткого громадського моніторингу з боку суспільства. Організатором форуму є громадська кампанія «Новий громадянин». Це позапартійна, політично незаангажована громадська ініціатива. Її учасниками є близько сорока незалежних відомих громадських організацій. Мета кампанії – посилити вплив громадян на політичні та соціальні процеси в державі. Аби президент нас почув і не зміг проігнорувати форум, аналогічна акція відбуватиметься у цю ж мить у всіх двадцяти чотирьох центрах України та в місті Києві. Цю ініціативу вже підтримали сотні громадських діячів, журналістів, експертів, митців, студентів та вчених. Ми звертаємося до Віктора Януковича із запрошенням прийти п'ятого березня в Український дім у Києві та дати відповіді на найважливіші питання для України. Ми свідомі того, що, голосуючи на виборах, наймаємо президента на роботу. Ми, українці, платимо йому зарплату і тому вимагаємо відповідей на головні питання розвитку країни від нового президента безпосередньо.